Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео стосовно воскової молі, а саме настоянки на личинках воскової молі. На мою думку, що це дуже недооцінена настоянка, ну, як ліки. І ще є таке, що цю настоянку трохи неправильно роблять. Всі рекомендації, які я бачив, які я чув, читав в інтернеті, всі рекомендують брати личинку меншого розміру, близько там сантиметра півтора. І тут мої власні досліди показали, що це неправильно робити. Найкраще, на мою думку, брати личинку найкрупнішу або навіть е, з кокона витягувати. Коли ця личинка окуклилася, але ще не сформувалася, то із кокона витягнути цю личинку і зробити на ній настоянку на личинках воскової молі. Ефект набагато, в рази кращий, ніж на дрібній личинці. І це дуже легко пояснюється. До прикладу, якщо взяти виготовлення трутневого гомогенату, то найкращі цілющі властивості у гомогенату – це якщо його відбирати на третій день після запечатування. Тобто в цей період, приблиз, приблизно в цей період проходить стадія метаморфози, всі внутрішні органи розчиняються, залишається хітинова оболочка, розчиняються внутрішні органи, і там дуже багато оцих протеїнів, гормонів, ну, як то кажуть, коктейль. Повна вся таблиця Менделеєва. То так само і у личинки воскової молі, але ж ще такий нюанс, що у воскової молі, у метелика, навіть немає ротового апарату і травної системи. Тобто все, що вона отримала в личиночній стадії, допомагає їй жити далі, розмножуватись і все таке інше, не харчуючись зовсім. Тобто під час запечатування, за е, окуклювання, коли ця личинка воскової молі плете собі кокон і готується перейти вже в стадію метелика, у її найбільша кількість поживних речовин. А як, не знаю, відомо вам чи невідомо, що саме настоянка на личинках воскової молі багата амінокислотами, вільними амінокислотами. Що це означає? Що якщо її взяти під час Коли вона в кокон окуклилась, її розпечатати, ну, витягнути, роздерти кокон і зробити на ній настоянку, то цих вільних амінокислот концентрація буде набагато більша, ніж в самої дрібненькій личинці. І ще хотілося таке зазначити, що якщо на дрібній личинці робити настоянку, то виходить вона все-таки такого жовтуватого, темнуватого кольору. А якщо робити на личинках, які вже в куколки були, ну, окуклились, то виходить абсолютно прозора і зовсім інша на смак сама настоянка. І набагато ефективніше. Я на собі перевірив, перевіряв і на дрібних личинках, і на оцих на крупних личинках, і на личинках, які вже окуклились. То найкращий результат саме на цих личинках, які вже окуклились. Тому, коли кому було корисна була інформація, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Будемо ще щось цікаве знімати. Все. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!